Всім привіт! Зайшла в АТБ познімати вам нові акції із 7 по 13 червня. Глянемо, що цього тижня нам пропонує АТБ. З овочів на знижці тепличні томати за кілограм 63 гривні. Дуже багато знижок на соняшникову рафіновану олію «Своя лінія» 900 мл 50 гривень. Така сама об'ємом 0,5. Маленький об'єм 32 гривні. Соняшникова нерафінована 900 мл 51 гривня. Та великий об'єм 3 літри. Можна записатись. 177 гривень. Соняшникова рафінована олія Майола 850 мл 49 гривень. Та від фірми Чумак 900 мл 60 гривень. Шоколадки Міленіум 100 грамові. Журавлина та мигдаль. Карамель з горішками та кокос з горішками по 36 гривень. Шоколадка від Корона Макс Фан із кусочками фруктів 56 гривень. Шоколадки від Рошен чорна, молочна та біла 80 грам 28 гривень. Чорний шоколад із кокосовою начинкою від Корона 24,50. Молочна шоколадка Корона 85 грам 27 гривень. Та щось схоже типу шоколадки від Розумний вибір по 14 гривень. Батончики «Своя лінія» з кокосом 50 грам по 9 гривень. Велика упаковка цього батончика 102 грама 17 гривень. Ось такий оранжевий батончик з карамеллю та арахісом. Велика упаковка за 15 гривень. Синій. Також велика упаковка з арахісом та нугою 16 гривень. Батончики Снікерс 16 гривень. Вафельні батончики від Рошен в чорному та молочному шоколаді 7 гривень. Батончик «Своя лінія» Рок-н-рол з різними начинками 5 гривень. Вафлі від «Своя лінія». Лимонні, молочні та класичні 236 грам 27 гривень.
Невелика вафелька Мото. Невелика вафелька Мото. Одна штучка 8 гривень. Печиво від «Розумний вибір». Чік-чік. 300 грам. 37 гривень. Пряники «Своя лінія». З начинкою «Лісовий сад». 360 грам. 27,50. Печиво вівсяне. 300 грам. 22 гривні. Печиво «Суперконтік» з різними начинками по 15,50. Цукерки «Своя лінія». Курага в глазурі. За 100 грам 20,40. Цукерки «Чорнослив». За 100 грам 23,60. Дуже смачні цукерки з різними начинками. Чизкейк, брауні, тірамісу. За 100 грам 15 гривень 50 копійок. Вагові цукерки «Шазам». В глазурі 100 грам 17,44. Цукерки із збивним корпусом. Глазуровані. За 100 грам 18,55. Арахіс в різнокольоровій глазурі. «Своя лінія». 80 грам 14 гривень. Чудові різнокольорові черв'ячки. Бебето. 18 гривень. Ведмедики. Також різнокольорові. 21 гривня. Халва «Своя лінія» з арахісом. 300 грам. 29 гривень. Халва соняшникова. Ванільна. 500 грам. 43 гривні. Козинаки соняшникові. 100 грамові. 10 гривень. Козинаки асорті 150 грам. 22 гривні. Чіпси від «Своя лінія». Цього тижня всі ці чіпси на знижці з різними смаками 28 гривень. Велика упаковка сметана і зелень, крильця барбекю 200 грам 45 гривень. Молоко згущене варене «Своя лінія» 42 гривні. Молоко згущене Ічня в бутилочці 58 гривень. Натуральна мелена кава Амбасадор 250 грам 115 гривень. Кава Якобс Еспресо 450 грам 168. Цикорій від «Своя лінія» 90 грам 28,50. Кава Якобс на 10 чашок кави 20 грам 35 гривень. Кава Якобс Монарх розчинна 60 грам 75 гривень. Кава Якобс Монарх 120 грам 146 гривень.
Розчинна кава «Амбасадор» 200 грам на 100 чашок кави 231 гривня. Сухі вершки 50 порцій. Звісно ж, на рослинній основі 42 гривні. Чай від «Розумний вибір». Байховий дрібний 180 грам 42 гривні. Чорний чай Алла Козай 25 пакетиків 33 гривні. Чай Мінутка з бергамотом 40 пакетиків 25 гривень. Чай Хілес 100 грамовий 64 гривні. Чай Тет 48 пакетиків 50 гривень. Чай від Шерлок в пакетиках 25, 36, 50. Чай від «Своя лінія». Чорний з різними фруктами та травами 35 гривень. Зелений чай з різними фруктами 80 грам від «Своя лінія» по 36 гривень, а також чорний 40 гривень. Чай Мономах розсипний з бергамотом та Кенія. Ціна з бергамотом 49 гривень, Кенія 45. Чорний чай Батік 25 пакетиків 31 гривня. Польський чай з різними ягодами. Лісові ягоди 64 гривні. Малина та журавлина 59. Чай від «Розумний вибір». Лісові ягоди з малиною, з лимоном 24 пакетика 13 гривень. Желе від «Своя лінія» з різними смаками по 15 гривень. Великий вибір. Чіпси з бананів. Вага такої упаковки 60 грам, а ви таке пробували? 39 гривень. Сушені фініки з кісточкою 200 грам 24 гривні. Цукати з ананасів 36 гривень. Виноград сушений кишмиш 200 грам 24. Масло від Молокія 82% 50 гривень. Масло від Молокія 73% 45 гривень. Цього тижня вигідна ціна. Морозиво Гран-прі. Дуже швидко розбирають. По 26,50. Різні смаки. Морозиво Максимус із шматочками печива. У відерку 500 грам. 101 гривня.
Сир з блакитною пліснявою. Ось такий 58 гривень. Сир з блакитною пліснявою Лазер 52 гривні. Камамберт 76. Ось ці сири досі на знижці, доки не продадуть, 56 гривень. Сир Радамер 60 гривень. І ось такий салямі за 49. Філадельфія. Легкий 79 гривень. Вершковий сир від Делюкс по 55 гривень. Плавлений сир із кропом та шматочками лосося 52 гривні. Сир яготинський, сулугуні моцарела 200 грам по 60 гривень. Сир м'який бринза ніжна від Комо 170 грам 44 гривні. Плавлений сир «Золотий резерв», вершковий та дружба 14 гривень. Твердий сир від «Своя лінія», голландський та вершковий 47 гривень. Плавлені сирочки від Пирятин, український та голландський 15 гривень. Йогурт від Яготинський, персик та полуниця у пляшці 850 мл 50 гривень. Йогурт від Молокія, лісові ягоди та злаки 46 гривень. Йогурт від «Своя лінія», полуниця та чорниця в пляшці 870 грам 45 гривень. Йогурти Агуша. Різні смаки. Персик, полуниця, банан по 18 гривень. А також такий зелений з пробіотиком 15,50. Йогурти Агуша з різними смаками по 11,50. Та імунітет по 13 гривень. Йогурт «Своя лінія» в плівці малина 400 грам 16,50. Глазурований сирочок від «Розумний вибір». Кокос 8 гривень. Дуже смачні сирочки міні. Смак згущене молоко 120 грам 38 гривень. Сирок від Злагода 2 в одному. Банан та чорниця. Красива упаковка 15,50. Сир український 350 грам, нежирний 36 гривень. 9% за 40 гривень.
5% за 37. Появилась ось така маленька упаковка сметани від Молокія 180 грам 15%, 20 гривень. Безлактозна сметана 300 грам 35 гривень. Сметана Простоквашино 15% 180 грам 22 гривні. Сметана Простоквашино 20% 25. Кисломолочний сир від Молокія 9% 54 гривні. Вершки Простоквашино 200 грам 10% 21 гривня. Вершки до кави «Своя лінія» 10 штучок 10% 18 гривень. Казкове молоко 3,2 від Молокія. Тетрапакет 35 гривень. Молоко «Своя лінія» 1% 31 гривня. Молоко від Ферма в пляшці 840 грам 34 гривні. Кефір яготинський 450 грам 2,5 17 гривень. Кефір від «Своя лінія» нежирний 900 грам в плівці 29 гривень. Охолоджене м'ясо. Курячі крильця по 8 гривень за 100 грам. Мариноване м'ясо. Гомілка 8,60. Куряче стегно 10,90. Люля кебаб 500 грам 74 гривні. Ковбасний виріб єгерський 420 грам 63 гривні. Гурман із сиром 61. Новомиргородський 48. Салямі фінська напівкопчена 99. Сиров'ялина ковбаска першого сорту золотиста за 100 грам 25 гривень. Золотиста в упаковці 80 грам за 28 гривень. Італійська салямі. Варено копчена перший сорт за 100 грам 38-35.
Сердельки австрійські "Своя лінія", перший сорт, за 100 грам 19,90. Ковбасний ряд, домашні з сиром. 100 грам 12,50. Ось такі сосисочки від "Своя лінія", докторські фірмові. 820 грам, 126 гривень. Рум'яні вкусняшки 300 грам, 55 гривень. Із сиром перший сорт 330 грам, 58 гривень. Сосиски дитячі, вищий сорт 330 грам, 71 гривня. Сосиски до ходоги, точніше вироби ковбасні, 49 гривень. Ковбасні варені фаршеві, ранкові 330 грам, 23 гривні. Паштет домашній з грудинкою 125 грам, перший сорт, 13 гривень. Паштет екстра, перший сорт, 125 грам, 11 гривень. Варена ковбаса куряча 300 грам, 36 гривень. Ковбаса філейна 400 грам, варена 57 гривень. Ковбаса варена першого сорту, вершкова 400 грам, 75,50. Салямі мускатна за 100 грам 27 гривень. Шинка київська свиняча 500 грам 114. Макарони ля паста. Ріжки 400 грам за 32,50. Своя лінія. Спіраль 400 грам 30 гривень. Макаронні вироби мушля ля паста 400 грам 33,50. Спагеті від Ярка 450 грам 18 гривень. Спагеті від Своя лінія 400 грам 30 гривень. Консервована кукурудза від Своя лінія 340 грам 34 гривні. Оливки з начинкою з лимоном, з креветкою 270 грам по 37 гривень. Мариновані шампіньйони 275 грам 45 гривень. Протерті помідори 500 грам. А також з базиліком по 50 гривень. Класичний соєвий соус 500 мл 47 гривень. Теріякі 200 мл 41 гривня. Піца 4 сири 88 гривень. Нагенси від Легко в упаковці 500 грам 90 гривень. Вареники від Своя лінія з картоплею 900 грам 49. Вареники від Геркулес з картоплею та печінкою 440 грам 37 гривень. Пельмені по-українськи від Геркулес 880 грам 138. Пельмені Левада 900 грам 133. Крабові палички Водний світ 250 грам 64 гривні. Каші від Розумний вибір гречана та горохова. Горохова 38, гречана 42. Та знижка на корми. Дякую, що подивились моє відео. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!